Tesla Cybertruck. Кібервантажівка. Ось оптика така длинна на весь перід. Кузов повністю з нержавіючої сталі. Зазори тут цікаві. Дворник дуже великий, прям вісло. Лобове скло дуже велике, на вигляд прям огроменне. Разом з дворником. Прям видно листки металла сформовані в такий от дизайн. 20-дюймові колеса з пластиковими колпаками. Камера мертвих зон. Вікно таке для кращого обзору, я так думаю. Дизайн автомобіля Tesla дуже цікавий. І вроді простий, але в той же час дуже цікавий. Оцей ізгиб, ну, вроді простенький, але він якийсь, ну, інтересно так зроблений. Перехід з багажника на задню частину автомобіля. Тут ми бачимо просто плаский кусок металу. Виглядає незвичайно. Та довга оптика. Тут от видно зверху багажник, панорамна криша. А ось тут зазор не совпадає. Получається, лінія згибу не совпадає з лінією на дверки. Дверка на лінії згибу нижче, ніж заднє крило. Це видно. По зазорам тут теж є вопроси. От вам видно, як виступає дверка. Ну, в цілому більш-менш, ну, є й більші зазори тут. Але це видно. Пластикові пороги. Зеркало прикольний дизайн. Кстати, пластик хороший. Видно, чувствуется такий мощный. Стекла великі, в принципі, обзор хороший. Тут от видно зазори є. Угол крила, видно зазубрини на ньому. Видно, як крило виступає за фару. Тобто зазори тут спереді, звісно, дуже такі помітні.
Ще от коли проводиш, от тут нижче, посередині трошки вище капот іде і опять вниз, де куток крила. Цей дизайн, звісно. Фаски сняті, чувствується на крилі, но не ідеально. От такі от зазори получаються. Спереді, ззаду і збоку виглядає вона незвичайно, в той же час цікаво. На дорозі, коли її бачиш, то вона дуже виділяється з-поміж даже всяких Ford F-150 і так далі. Тобто вона як ексклюзив якийсь, такий інтересний луноход. Ця сталь нержавіюча, вона сама по собі цікаво виглядає на автомобілі. Бампер, я думаю, тут крепкий. Відчувається як з хорошого такого крепкого пластика зроблений. Перед як космічний корабель на дорозі виглядає. В цілому цікавий автомобіль. Якщо збоку подивитися, ці косі лінії теж виглядають, ну, цікаво, дизайн необичний. Тут ось дуже помітний зазор. Прямо сторчить лист металу, таке відчуття. Особливо внизу. Видно, як сторчить. І такий, скажімо так, даже гостроватий. Фаски так не особо сняті. Можна даже поцарапатись, що сильніше надавити пальцем. Прям видно. Не знаю, чи камера передає, але дуже видно, якщо отак підійти. Да, конечно. Цікаво зібрана машина. Ну, в цілому дуже-дуже цікавий дизайн. Лобове скло, ну, дуже велике. Обзорність з автомобіля, я думаю, дуже хороша. Тут от на пластиковому крилі видно, хтось, видно, брав на тест-драйві і поцарапав, десь в'їхав. Але просто поцарапаний, нічого не лопло. Хороший пластик, но вже поцарапаний. Ціна кібервантажівки 80 тисяч доларів. Дальність ходу 550 кілометрів.
3,9 секунди до 100, 600 кінських сил. Я думаю, для українських сел в самий раз. Ну і для міста теж підійде. Підсумок такий. Загалом дуже цікавий електричний позашляховик, який дуже ефектно виглядає на дорозі. На нього люди обертаються, всі дивляться, фотографують. Загалом непоганий варіант електромобіля. До зустрічі на цьому каналі.